Всім привіт! Вітаю вас на каналі «Xochu Tak!» Мене звати Тальяна.
І Олег. <laughs>
Ми з вами приїхали на Emily Resort, щоб відкрити сезон гірколижного катання. А починається катання ще до катання. Ми два дні збиралися, діставали все своє спорядження. Воно в нас власне, тому що ми впевнені в ньому, воно якісне і нам не потрібно стояти в черзі на оренду. Машину можна залишити на платній парковці. Це все одно не відміняє того, що треба нести це все до самої гірки. Ну що, ми зайшли. Зараз бачимо такі круті різдвяні локації. Насправді ви можете, якщо на лижі, приїхати сюди, просто побавитися з дітьми, прогулятися і провести час з сім'єю. Хочу показати вам взагалі всю територію, розказати про те, що тут є, що ви можете побачити, заради чого сюди варто приїхати. Почнемо з простого. При вході ми бачимо дуже багато красивих різдвяних інсталяцій, вогників, прикольна зона для фотографій, для того, щоб просто прогулятися і насолодитися різдвяним і святковим настроєм. Після цього, проходячи всі фудкорти, місця, де можна поїсти, бачимо місце для прокату. Це прокат як на лижі, як на сноуборд, так і на ковзанку, яка, до речі, знаходиться прямо за вами. Підійдемо до неї ближче. А поки ми йдемо, бачимо неймовірно гарну інсталяцію бару. <laughs> Тут часто проходять різні івенти. Приїжджають українські діджеї, артисти, виступають, і дуже часто можна просто попасти на якусь круту, нереальну подію. Я вже бачу ковзанку, бачимо все, все навколо прикрашене. Мені здається, дуже, дуже інстаграмна локація. Ковзанка. Чи хотіли би ви огляд на ковзанку? Якщо так, то пишіть в коментарях, обов'язково приїдемо, затестуємо конкретно катання тут. А ми йдемо далі. В зимовий час і не тільки, тут можна просто пройтись навколо озера. Зробити такий круговий маршрут, прогулятися неспішно з родиною, з дітками, подивитися все, що тут є. Також там є зона для різних івентів. Також там проходять і танці, і джаз-фести, і дуже класний простір. Рекомендую, не, не раз там бувала і дуже-дуже там класно. Ну і основне, основне, для чого ми приїхали, це лижні горки. Але зараз за підйомником і лижами можна не помітити дуже класну безкоштовну атракцію. Це ось там такі мостики, сіточки червоні. Там можна прогулятися. Це така канатна дорога.
Подивитися зверху на оленів і різних різних альпак, твариночок. Там такий зоо-зоосвіт. Ну і подивитися на лижників. Можна познімати їх звідти. Так гарно організували тут простір. Окрім лиж, є фудкорт. Так, щось відкрилося, Smokehouse ми пропустили. Тут також можна замовити їжу. Можна пройти на бар, взяти коктейль для тих, хто любить. Туалети. А ми проходимо далі на опцію прокат. Там ми будемо орендувати шафку для того, щоб лишити всі наші речі.
То має бути два вечір.
Для того, щоб кататися, потрібно купити скіпас. А в нас він вже був з попередніх разів, тому ми просто поповнюємо на вечірне катання. А якщо ви вперше, то вам ще потрібно буде докупити саму пластикову карточку. Ще додатково ми беремо шафу для схову. Якраз всі наші речі погрузити туди і спокійно собі піднятися нагору і не хвилюватися за речі.
Ключик від шкафчиків зберігання треба брати на прокаті.
Так, ви оплачуєте, спочатку отримуєте такий чек, підходите сюди, де відбувається весь прокат і оренда, і отримуєте ключик від шафи. Взагалі тут можна орендувати боти, лижі, шолом. Побачу, є одяг. Можливо, що можна і його орендовувати. Ну, це було б зручно. З приємного це наявність туалету, дуже культурного. Можна не переживати за це. Ми вже на лижах і прямуємо на наш перший підйом в цьому сезоні. Уху! Тут у нас іде одна горка, друга, і там є ще третя. Проїхалися ми в перший раз по третій горці. Ось вона, власне. Це дуже гарні горки, дуже добре зроблені, добре проротрачені. І що мені дуже тут подобається, як класно зчитується скіпас. Тобто не треба його діставати, він в мене просто в лівій кишені, я собі проїхала і зразу відкрився прохід. Вообще дуже супер. Тут зверху є ресторан «Тиша». Можна піднятися сюди, посидіти, попити чаю. А ми чекаємо друзів.
Ну все, пофоткались, можна й додому. <laughs>
Ух! Єй! Уха! Я літаю! Ой, ой! Ух!
Люблю сноубордистів! Ху-ху! Як в джі ті ей. І так, три, два, один. Поїхала! Уху! І ми вириваємось вперед. Поїхали. Фух. Уху! У! А ну-ка. Уху! Лижний сезон на Емілі відкрито! Уху! Є. Ой! <laughs> Злетіла. Є, це було дуже класно. По відчуттях ми ніби за три секунди е, спускаємось, п'ять хвилин піднімаємось і знову за три секунди ми внизу. <laughs> Нарешті! Ось із друзями зустрілися. <laughs> Зараз будемо батлитись.
І навчитися буде.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все добре, все добре. Я... <laughs> Це було просто на грані, бо там стоїть забор. А що ви хочете зробити?
Зняти спільне відео, як ми їдемо.
А, пока.
Hello!
Є! Ву!
Ва! Єй! У! У! Ну що, як вам взагалі це відео? Чи знайшли ви щось для себе новенького? Чи каталися ви тут на лижах, сноуборді? Поділіться, будь ласка, в коментарях. І взагалі, як вам цей простір? Адже мені тут дуже-дуже подобається. Я дуже рада, що поряд зі Львовом є таке класне місце, де можуть зібратися друзі, де всі ми можемо приїхати, класно провести час. І стільки всього в одному місці. І ми наостанок хочемо глянути ті локації, які тут виставлені. Такі гарні дерева. Взагалі. Вау. Тут ще є кролики такі маленькі з місяцем. Що туди можна пройтися пофоткатись. Клас. Дуже тут гарно. М-м-м. Прям як в казці якійсь. Хо-хо-хо! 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 Ха-ха! Єй! І ми з Павичем прощаємось з вами. До наступних випусків. Діліться своїм враженням. Па-па!